Допомагаємо Державній прикордонній службі. В даному випадку отримали звернення щодо допомоги з наземними роботизованими комплексами. Дякуючи Укргідроенерго, їхньому фінансуванню змогли придбати.
Ну, ми робимо все можливе. Зараз всім важко, і енергетикам, і звичайним людям. Ну і безумовно, нам треба робити все, щоб допомагати військовим. І різні засоби, починаючи від там дронів-перехоплювачів і наземних дронів, тобто машин. Ми намагаємося всім колективом компанії «Укргідроенерго» робити ці вклади для того, щоб навіть військові відчували, що ми є, є наша підтримка, є наша допомога.
Хочу віддячити всім благодійним організаціям, які допомагають нам, адже безпілотні системи зараз відіграють найважливу роль в евакуації, доставки провізії на лінії бойового зіткнення. Чим більше таких комплексів буде, тим краще.